Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Росія зараз знаходиться в стані цуцвангу де-факто. Ну, от вийшли з наших портів 12 чи 16 великих кораблів. Я зараз не дивився останню статистику, мені здається, що 16. І вдарити по цих кораблях для Росії би означало би де-факто оголосити Туреччині війну. Тому що, по-перше, ці кораблі якраз ідуть під наглядом турецьких трейлерів. По-друге, для всього світу буде зрозуміло, що це буде, ну, звичайний напад. І це буде зрозуміло, що це виглядатиме як, ну, піратство. Це у водах, які де-факто Росії не належать. Відповідно, я думаю, що не вдарити, вона теж продемонструє те, що вона слабка в цьому плані. І звідси вони зараз починають петляти, росіяни, і вже навіть заявили про те, що нібито під зерном там ховалися дрони, які випускали по кораблях у Криму. Це я розумію, що це в першу чергу вони хочуть пояснити для свого внутрішнього споживача інформації, чому вони вийшли, ну, нібито вийшли із цієї зернової угоди. Для ваших глядачів нагадаю, що де-факто зернова угода, вона є укладеною між Росією і Туреччиною ООН з однієї сторони, і точно така сама є угода, яка укладена між Україною, Туреччиною, ООН з іншої сторони. Тобто
Тобто давайте говорити прямо, є дві угоди.
дві угоди.
Підписантом однієї є Україна, підписанням іншої не є. Те саме з російського боку. Тут підписала, ту не підписала.
Тому для України, власне, нічого не змінюється. Ми виконуємо свою частину угоди, а якщо Росія виходить з якоїсь угоди, то вона має тоді мати стосунок чи має виясняти стосунки із тією стороною чи з тими сторонами, які були підписантами цієї другої угоди. Відповідно, це теж буде сприяти тому, що конфлікт між Туреччиною і Росією може розгорітися просто на рівному місці.
Всем сидеть на попе ровно и не крякать. Будет так, как мы скажем.
Представники ООН, України та Туреччини заявили, що надалі працюють для експорту українського збіжжя, попри заяву Росії про припинення своєї участі в зерновій угоді. 31 жовтня з України вирушили 12 вантажних суден. До українських портів прямують ще 4. При цьому, за словами українського військового командування, Росія обстріляла цивільні буксири поблизу Очакова, які транспортували баржу зі збіжжям. Більше про це та про інші теми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка зараз приєднується до нашого ефіру. Отже, Юлю, вітаю тебе. Хочу спочатку поговорити про останні реакції щодо зернової угоди. Сполучені Штати активно вітали її підписання. Як зараз в адміністрації коментують те, що Росія припинила участь у цих зернових угодах?
Остапе, президент США Джо Байден назвав призупинення участі Росії в цій угоді абсолютно обурливим. На це він сказав, немає причин. Також держсекретар США Ентоні Блінкен прокоментував це, сказавши, що Росія продовжує використовувати їжу як зброю. У Сполучених Штатах закликають Росію негайно повернутися до повного виконання умов угоди, до участі у цій ініціативі, адже говорять, що призупинення цієї ініціативи матиме негайні негативні наслідки для продовольчої безпеки в усьому світі. Нед Прайс, це речник державного департаменту, нагадав, що від початку роботи цієї ініціативи вже вдалося експортувати понад 9,5 мільйонів тонн збіжжя, що допомогло уникнути голоду в низці країн. І він, зокрема, сказав, що, зокрема, були доставлене зерно до таких країн, як Афганістан, Сомалі та Ефіопія. Тому, знову ж таки, в Сполучених Штатах закликають Росію повернутися, закликають Росію припинити війну в Україні. І також говорять про те, що коли Росія призупиняє свою участь, це таке собі колективне покарання не лише українців, але й людей по всьому світу.
Будь-які дії Росії, спрямовані на те, аби перешкодити життєво важливому експорту зерна, це фактично заява, що Кремлю байдуже, що люди по всьому світу мають платити більше за харчі або лишатися голодними.
By Russia to disrupt critical grain exports would be essentially a statement that the Kremlin doesn't care people and families around the world pay more for food or go hungry.
Ми бачимо, що Росія вдається до дій, які виглядають як колективне покарання українців.
We've seen Russia engage in what appears to be collective punishment for the people of Ukraine.
Це знову ж таки жорстко та іронічно в контексті війни, яку сама ж Росія і розпочала. Але призупинення Москвою участі в ініціативі рівносильне колективному покаранню решти світу, а особливо країн з низьким і середнім доходом, які так відчайдушно потребують це зерно.
Again, ironically and cruelly in the context of a war that Russia itself started. But Moscow's suspension of the initiative would be tantamount to collective punishment.
Вот что происходит в действительности.
Сі Цзіньпін насправді дуже хоче, щоб Росія була його васалом. Вона і була його васалом, але зараз він хотів, щоб Росія виграла в цій війні проти України, але він хотів, щоб Росія це зробила дуже швидко, за 2-3 тижні, мабуть, щось таке.
Якщо Росія не може перемогти Україну в цій війні, то Сі Цзіньпін вже, ну, майже так відверто каже росіянам, що так, закінчуємо, тому що ця війна стала дуже-дуже опасною для стабільності в усьому світі, для економічного розвитку усього світу і Китаю, перш за все, тому що із-за цієї війни дуже велика інфляція зараз на Заході. А Заход, як ти знаєш, він є основним покупцем всіх товарів, произведених в Китаї. Тобто із-за цієї війни китайські фабрики, заводи, вони не працюють зараз в повну силу. Тому для Китаю дуже-дуже важливо, щоб ця війна якомога скоріше закінчилася.
Так.
І Китай, я так розумію, він дав Путіну на саміті в Самарканді, цей саміт був в середині вересня, 2 місяці на завершення цієї війни.
А я знаю, в тебе така цікава історія, що саме для цього саміту на Балі Путін має відзвітувати перед Китаєм та Індією, що він зробив для цього.
І через 2 тижні. Так. І якщо війна не закінчиться, то в Путіна, я думаю, будуть дуже великі проблеми навіть з Китаєм і з Індією. В Індії така ж сама позиція зараз, що якщо ви хотіли, я маю на увазі росіяни, <clears throat> воювати з Україною, то, будь ласка, це ваше питання. Але робіть це швидко. Якщо ви швидко не можете, то це вже наше питання, наша проблема. І ми не хочемо цієї проблеми. Якщо ви не покінчите з цією проблемою до середини, до скільки там, 2 тижні залишилося, так, то вже ми будемо з вами розбиратися якось, з росіянами.
Так.
І для Путіна це дуже важливо, щоб ця війна закінчилась до...
А як можна інтерпретувати його заперечення, що взагалі буде застосовуватися ядерна зброя? Чи це може бути свідчити про якийсь сигнал від Пекіна? Тому що, ну, мене це не запевняє, звісно, тому що і напередодні війни він казав, це нам нав'язують цей наратив, що нібито ми намагаємося напасти на Україну, і зробив протилежне, коли сказав, що не будемо. І от така собі паралельна ситуація, це мене наштовхує на якісь побоювання, що чи не сталося б те і цього разу так.
Знаєш, я також думаю, що може статися щось таке не дуже добре, але я думаю, що зараз Індія, Турція, Китай, цей такий колективний схід, вони кажуть Володимиру Путіну, що якщо ти спробуєш застосовувати ядерну зброю, це буде тотальний колапс стабільності у світі. Це не можна цього робити. Якщо ти це зробиш, то в тебе буде тотальна 100% ізоляція від всього світу. Ми ніколи не дозволимо тобі бути, жити як раніше, якщо ти буде застосовувати ядерну зброю. То я думаю, що це дуже величезна вимога від Китаю і Індії. Ти знаєш, я думаю, що від Індії особливо, тому що Індія розуміє, якщо буде тут в Україні застосована ядерна зброя, якщо буде там якісь проблеми з землею, і не можна буде, не можна, ну, почнеться нова продовольча криза. А для Індії їжа, продовольча криза – це дуже-дуже важке питання і складне питання, тому що там більш ніж 100 мільйонів людей в Індії живуть менш ніж на $1 на добу. І для них дуже важливе питання продовольчої стабільності. Якщо почнуться якісь проблеми, то Індія сама <laughs> почне ядерну війну проти Росії. Ну, я жартую, звісно, але ну, для Росії це буде дуже-дуже погано в сенсі її відносин з Китаєм та Індією.
Это серьезная, тяжелая ситуация, серьезная и тяжелая.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.